Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати смачну та досить бюджетну закуску, яка називається перець фарширований сиром та зеленню. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start!
І знадобляться нам такі інгредієнти. По-перше, це солодкий перець, sweet pepper, sweet pepper. Одну перчину ми використаємо для начинки, начинка filling, filling. А далі знадобиться сир, cheese, cheese, плавлений сирок, melted cheese, melted cheese, кріп, dill, dill, часник, garlic, garlic та майонез, mayonnaise, mayonnaise. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Очищаємо солодкий перець, sweet pepper, sweet pepper, а чистити to clean, to clean. І виймаємо, відповідно, все насіння. Насіння seeds, seeds. Помаранчеву перчину orange pepper, orange pepper нарізаємо шматочками. Шматочки pieces, pieces, і вона піде в нас в начинку. Начинка filling, filling. А ну, а далі сир cheese, cheese натираємо на тертушку. Тертушка grater, grater. Точно так же натираємо і плавлений сирок, відповідно melted cheese, melted cheese. Шматочки перцю pepper, pepper додаємо до суміші сиру. Додавати to add, to add. Далі часник, garlic, garlic, а мілко подрібнюємо. Подрібнювати мілко to chop finely, to chop finely. Додаємо часник garlic, garlic до суміші сиру. Далі кріп, dill, dill нарізаємо мілко. Нарізати мілко to chop finely, to chop finely. Далі додаємо кріп, dill, dill в миску bowl, bowl з начинкою. Начинка filling, filling. Заправляємо начинку майонезом, mayonnaise, mayonnaise, а заправляти to dress, to dress. І все гарно перемішуємо. Перемішувати to stir, to stir.
Наповнюємо перець pepper, pepper начинкою. Наповнювати to fill, to fill. Наповнюємо за допомогою чайної ложки. Teaspoon, teaspoon. Начинку гарно утрамбовуємо. Втрамбовувати to ram down, to ram down. Перець нарізаємо на шматочки pieces, pieces та прикрашаємо кропом. Кріп dill, dill. Ось така яскрава та смачна закуска у нас вийшла. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!